Xiaomi Mi 8, ціна 2800 гривень, є відбиток пальця. Ось такий по стану, легкі-легкі притертості, але незначні, на роботу вони ніяк не впливають. Ось такий показую зі всіх сторін. Type-C роз'єм тут, легкі ось тут притертості є незначні. По екрану серйозних немає коцок, але є ось такі потертості. Незначні. Зараз покажу інформацію про сам телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів, Mi 8 на 64 ГБ, 10 Android встановлений і по пам'яті 6 ГБ оперативної має. Так, що у нас тут ще показати цікавого вас? Покажу зараз камеру. Ось така тут, ну, доволі класна камера. Працює все добре, повністю він перевірений та протестований. Можу відправити новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.